Проведення засідання громадські слухання щодо проекту містобудівної документації на місцевому рівні, детальний план території земельної ділянки приватної власності площею 1 гектар 2462 га, розташований за межами населених пунктів на території Южноукраїнської міської територіальної громади під розміщення сільськогосподарської виробничої будівлі для підготовки, сортування та переробки рослинної сировини до 1000 кг на добу. Мета проведення громадських слухань – це врахувати громадські інтереси в цій документації містобудівній. Зареєструвалася кількість учасників громадських слухань 16 осіб. Можливо, хтось ще підійде, ми зареєструємо. Тому пропоную встановити регламент громадських слухань орієнтовно 50 хвилин та оголошую наступний порядок денний. Порядок денний. Заслухати інформацію уповноваженого представника замовника розроблення містобудівної документації Христину Ічанську щодо оприлюднення проекту містобудівної документації, а також порядок проведення громадських слухань. Орієнтовно 5 хвилин. Друге питання. Обрати представників від громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення за результатом громадських слухань. Також 5 хвилин. Третє питання. Заслухати представника розробника містобудівної документації про розроблений проект містобудівної документації 10 хвилин. Четверте питання. Заслухати пропозиції та зауваження до проекту містобудівної документації 15 хвилин. П'яте питання. Обговорити пропозиції та зауваження до проекту містобудівної документації та прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції 5 хвилин.
Шосте питання останнє: розглянути на погоджувальній комісії у визначеному порядку пропозиції, зауваження до містобудівної документації у разі, коли замовник не зможе прийняти рішення про врахування відповідної пропозиції під час проведення громадських слухань 10 хвилин. Я пропоную затвердити даний порядок денний, зачитаний мною, і регламент затвердити проведення громадських слухань шляхом голосування звичайним підняттям рук. Прошу голосувати, хто за даний порядок денний. Одноголосно, так, я так розумію. Ви також повинні приймати участь, так? Да. Дякую. Утримав, проти немає, так? Також хочу повідомити, що в умовах воєнного стану в разі оголошення повітряної тривоги ми повинні перебувати в безпечному місці. Тому я, доповідач по першому питанню, переходимо до розгляду питання номер 1 порядку денного. Інформація щодо оприлюднення проекту містобудівної документації, а також порядок проведення громадських слухань. 9 березня цього року на офіційному веб-сайті Южноукраїнської громади для ознайомлення мешканців нашої громади були розміщені матеріали проекту містобудівної документації. Також ці матеріали були в паперовому вигляді розміщені у вільному доступі в фоє першого поверху нашої адмінбудівлі вулиця Європейська, 48 за 5 робочих днів до нашої дати проведення громадських слухань. В друкованих засобах масової інформації в газеті «Контакт» було від 9 березня повідомлення про дату проведення громадських слухань, а також було 15 березня окремо інформаційне повідомлення також про проведення громадських слухань. Перебіг громадських слухань та подані пропозиції, зауваження оформляється протоколом, який підписується головуючим. Перебіг громадських слухань фіксується аудіозаписом, відеозаписом, але за рекомендацією військового командування нашої громади в умовах воєнного стану веб-трансляція громадських слухань не буде відбуватися. Файл аудіо та відеозапису перебігу громадських слухань додається до протоколу. Кожен учасник громадських слухань має право подати пропозицію, зауваження, поставити запитання усно чи письмово. У нас там розміщені чисті аркуші, ручки, якщо буде у когось запитання, можна задати це в письмовій формі. Також для розгляду спірних питань, які, можливо, виникнуть під час розгляду, то такі питання розглядаються на погоджувальній комісії. Усі без виключення пропозиції, зауваження та запитання заносяться, додаються до протоколу. Протокол громадських слухань не пізніше, ніж через 2 робочих дня після проведення громадських слухань розміщується у приміщенні міської ради на офіційному стенді дошки оголошення із забезпеченням вільного доступу всіх громадян до нього. Сканована копія протоколу, відеозапис та стенограма громадських слухань розміщується на офіційному веб-сайті замовника, в даному випадку виконавчому комітеті, у відповідному розділі у двотижневий строк. Оригінал примірнику протоколу громадських слухань зберігається замовником протягом 5 років і має бути також доступним для ознайомлення громадськості.
По першому питанню щодо оприлюднення і порядок проведення громадських слухань, у мене коротка така інформація. Можливо, в когось є якісь уточнення, запитання. Прошу, якщо нікого немає, нам треба ставити на голосування кожне питання.
Ми повинні зараз проголосувати за погоджувальну комісію. Ні.
На погоджувальну комісію це у нас друге питання. Брати представників від громадськості. Ну, тобто це ми просто заслухали мою інформацію, так? Ми не будемо ставити на голосування, так? Це по першому питанню. Друге питання: нам необхідно брати представників від громадськості, які увійдуть до складу погоджувальної комісії в разі її утворення за результатом громадських слухань. Якщо виникнуть спірні питання, ця погоджувальна комісія повинна їх розглядати. У мене відразу є пропозиція, оскільки ми при реєстрації цікавилися, так, тому я пропоную від громадськості погоджувальну комісію зарахувати Маташнюк Ольга Володимирівна. І зразу питання, чи будемо голосувати за кожну особу окремо, чи пакетом проголосуємо всі разом? Значить, Маташнюк Ольга Володимирівна, Дейнега Тетяна Васильівна, Чернєєв Олександр Олександрович. Пропоную Зої Володимирівні Некрасову. Ви не проти взяти участь від громадськості в погоджувальній комісії? Ви вас не питали? Ні? Дякую. 1, 2, 3, 4. Хто в нас ще може бажає від громадськості взяти участь в погоджувальній комісії? Чи нам достатньо 4?
Це не громадськість.
Так, ну у нас 4 є, да, від громадськості. Прошу проголосувати за цих кандидатів, які я оголосила. Хто за? Одноголосно. Да? Проти, утримались, немає. Дякую. Третє питання. Заслухати представника розробника містобудівної документації про розроблений проект містобудівної документації. Я слово передаю Олесі Суворі Сергіївні. Прошу.
Доброго дня всім присутнім. Я представлю вам основні положення містобудівної документації, яку сьогодні ми розглядаємо. Дякую. Значить, проектом детального плану ми розглядаємо земельну ділянку, яка на сьогоднішній момент є сформованою. Скажіть, а чути, якщо я буду так говорити? Вони дуже мені так комфортно чути. Детальним планом ми розглядаємо земельну ділянку, яка на сьогоднішній момент та на момент розроблення містобудівної документації є сформованою, має свій кадастровий номер з визначеним цільовим призначенням. На сьогоднішній день сформована земельна ділянка використовується як для ведення особистого сільськогосподарського селянського господарства. Має визначену площу 1,24 гектари та використовується як плантація лаванди. Земельна ділянка розташована південніше на відстань 3,4 кілометри від міста Южноукраїнськ, східніше від села Бузьке на відстані 1,4 кілометри та західніше від автомобільної дороги H24.
Земельна ділянка, також хочу зазначити, що земельна ділянка розташована за межами пам'яток охорони культурної спадщини, розташована за межами охоронних зон та природоохоронних ландшафтних рекреаційних територій та зон. Проектними рішеннями детального плану території передбачається розмістити виробничу будівлю ангарного типу з габаритними розмірами 24 на 16 метрів, висотою орієнтовно 9,2 кілометри, яка буде функціонувати як виробнича будівля сільськогосподарського призначення для підготовки, сортування та переробки рослинної сировини. А саме, це буде цех для доробки рослинної продукції, сушіння, фасування ефірно-масличних культур лаванди, гісоп лікарський. Також передбачена екстракція масла лаванди та виготовлення пресованих брикетів на земельній ділянці. Земельна ділянка розташована близ уже сформованої земельної ділянки, яка використовується під розміщення складів сільськогосподарської продукції та ангарів для збереження сільськогосподарської техніки. На земельній ділянці буде розташований під'їзд, спеціалізований до будівлі з автомобільної дороги С15 1007 шириною 6 метрів. Також буде організовано паркувальний майданчик на 4 місця, два з них із яких будуть використовуватися для обслуговування вантажних автомобілів, для технологічного процесу самої будівлі виробничої, та два машиномісця для легкового автотранспорту. На земельній ділянці з заднього двору буде розташовано технологічний майданчик для реалізації технологічного процесу. Також буде встановлені локальні очисні споруди виробничі та майданчик для збору сміття. Для реалізації виробничого процесу планується долучити десь 10 працівників. Також хочу сказати, що обрана альтернатива реалізує цілі та завдання двох найважливіших програм міста. Це програма залучення інвестицій та поліпшення інвестиційного клімату Южноукраїнської міської ради на 2022 та 2025 роки. Та одна з найважливіших програм – це програма поводження з твердими побутовими відходами на території Южноукраїнської міської територіальної громади на 2021 та 2030 роки. Зокрема, завдання щодо зменшення обсягів з утворення відходів, впровадження новітніх технологій у сфері поводження з відходами, про що було зазначено раніше, що буде застосована новітня технологія з переробки відходів рослинного походження і будуть створюватися брикети для подальшого використання, наприклад, у житловій сфері, громадській та інше. Все, на цьому моя доповідь завершена. Дякую.
У когось є питання до даного доповіді, яку ви почули?
Підкажіть, робочі місця, які ви плануєте створити, це буде кваліфікована робоча сила, чи це, ну, скажімо так, різноробочі так звані?
Я думаю, що більше відповість замовник.
Так, замовник роботи.
Можу відповісти. Три – це спеціалісти середньої ланки, три спеціалісти середньої ланки і сім – це робочі, з яких там 2-3 – це тимчасово на 6 місяців.
Мікрофон включіть.
А коли ви плануєте розпочати роботу цього комплексу?
Ну, в принципі, я можу зробити зараз загальну інформацію, щоб потім не відволікати, буквально 3-5 хвилин, і воно стане набагато зрозуміліше. Перше, що лаванда поле, поле гісопа вже ростуть і дають продукцію. Так? Виробляється зараз наразі. На жаль, ми не встигли за відомих причин зробити фасування, але елітні чаї під торговою маркою «Мій чай» вже випускаються. От вона знаходиться на сайті. Будь ласка, візьміть, подивіться, да. <clears throat> Вже випускається. Потім, що стосується чаїв, о, це чаї, так? Є чаї звичайної упаковки, це купелі для дорослих, тому що для дітей не можна ці випускати купелі, а це все для дорослих, так? Це раз. Загалом проект працює слідуючим чином, що із лаванди перший етап, який на лаванді, це будуть фотосесії для людей, які хочуть фотографувати, будуть створені фотозони. Вони були, ну зараз буде професійна фотозона, це раз. Потім ми перший рік минулого року збирали мед лаванди, чистий мед, і так же само його фасували, ну, невелику кількість, але так для проби ми зробили. І в подальшому це саше, які також ми вже зафасували, там більше 2000, частину з них передали на ЗСУ, тому що там такі посилання написані на мішечках, яка для тих, хто окремо живуть один від одного. Те, що стосується лаванди і масло, лінії вже закуплені, екстракційні лінії закуплені, і в принципі ми готові запуститися як можна швидше, як тільки побудується, так, лінія. Гісоп лікарський у нас експортувався 2 роки до Германії, його забирають. От, на жаль, зараз логістика досить вагома вже, тому її викупили в Україні в основному для аптек. Я думаю, що гісоп, ви знаєте, це і біблійський чай, тому що в Біблії це дуже сильний цей, сировина лікарська. Тому у нас її забирають. Також на чай забирають кропивницький лаванду. Це що такий основний. Ну, не буду говорити, що я хотів би просто відмітити 4 такі аспекти цього проекту. Це економічний, фінансовий, соціальний і екологічний. Перше, що стосується Фінансового, економічного, це, звичайно, збільшення суми реалізації нашого підприємства на ринку і, звичайно, відрахування в місцеві бюджети, що фінансово, звичайно, збільшить це відрахування до громади. Це раз. Соціальний те, що, як правильно ви задали питання, це наявність спеціалістів. Зараз ми з Борисом Павловичем шукаємо, вже знайшли з академії двох чоловік, ще тут поблизу з технікумів пошукаємо людей, які б працювали, молодих спеціалістів. Для цього ми дивимося будинки, квартири, для того, щоб молоді спеціалісти сім'ї приїхали і тут залишились працювати. Це що стосується соціальної. Що стосується екологічного аспекту, перше, що всі лінії відповідно сертифіковані, відповідно ПДК будуть вказані і захищені сертифікатом по якості екологічної оцінки лінії.
Це все добре. А що ви обіцяєте жителям, мешканцям Садгорі-Бузького там якось удосконалити їхні
Ну, якщо так, якщо серйозно, перше, ж я говорю, що ми плануємо все-таки знайти будинки, відбудувати. Ми і так допомагали, просто зараз змінилися відрахування, і ми не можемо впливати на те, що ми хотіли би для громади зробити Вознесенське, тобто цього Бузького. Невеликий запах приємної лаванди, він буде, звичайно. Тому що, от, так що, ні, це трошки, да, це трошки інший аспект, тому що
Та понятно, можна й чай купити і понюхати, так що ви зрозумієте.
Безкоштовний запах.
да. Так що, в принципі, раніше ми там допомагали і дороги ремонтувати, і основне, ну, поки ми будемо дивитися тільки на мікроінфраструктуру, це можливі ці будівництва разом із вашим відділом збору для сміття, щоб не було, це якісь аспекти ми підпишемо із громадою для того, щоб покращити екологічні ці питання.
Буде
Да, ми хотіли б з Бузької, ми плануємо брати, ну, максимум один або дві квартири тут в Южноукраїнську, тому що не, ну, можливо, ніхто не захоче поїхати, але два-три будинки ми хотіли б взяти в Бузькому для спеціалістів. Звісно, в Бузькому там рядом 1 кілометр, то ми плануємо так.
Дякую.
Дякую вам за запитання.
Плануєте розширення якісь в подальшому цього підприємства?
Ну, дивіться, я думаю, що це не секрет, що просто продажа сировини – це нічого. Первинна переробка продукції – це вже дещо, це те, що ми говоримо. А от глибинна переробка, як говорила докладач, так, це вже виготовлена із тої сировини, яка вже вроді перероблена, виготовлена палет для отоплення будівлі сільської громади. Те, що ви якраз питали, що ми зробимо? Да, ну, не безкоштовно, звичайно.
Ставимо сонячні батареї, так, тому що електроенергія, думаю, що ви знаєте, незважаючи на що рядом, то завтра приїжджають вже проєктанти по сонячним батареям для власного використання, звичайно, не зеленого, для того, щоб забезпечити ці моменти і здешевити вихід продукції.
Ну, а посівні площі збільшувати плануєте, чи ще якісь розвиток?
Ну, це посівні площі, це добровільно. У нас, в принципі, дуже збалансоване підприємство, і люди десь вже, не знаю, 25 років ми на цих ділянках працюємо. Та є, були, приходили і відходили, але більше приходять. Незначні об'єми, тому що скрізь, знаєте, зайнято, але приходять люди. Так.
Якось це виробництво на екологію впливає негативним чином?
Ні, от я говорю, що позитивно, окрім запаху. Це раз. Так? Далі всі ці дві лінії, вони відповідно до ISO по якості забезпечуються сертифікатами. Так? Так що, в принципі.
Я думаю, ваше, ну, як це, ну, щоб отремонтувати дорогу там якось трошки.
Ми разом ремонтували, потім нас, м'яко говоря, ще й штрафували, тому що це не цільове використання коштів. Нам прийшлося, чесно говорити, асфальтувати свій двір, щоб доказати, що ми не цей. Це не наша сфера і бюджетна, це бюджет займається дорогами, а не ми. Тому, м'яко говоря, да, <clears throat> це заборонено нам робити.
Це ваш дорога.
Ну, краще їздити по ямам.
Інфраструктура.
Так?
Ну, ті, що засипати, підсипати, то ми можемо.
Відсівом ви засипали дорогу, так?
Хто-хто?
Відсів.
А, ну це зараз, да.
Що відсіву.
Ну це ж коли вони побили дорогу, то вони заробляли.
Та тут технологічна дорога Южина Бабута.
Да. І вони її робили.
По всій дирекції, навіть адміністрації.
Да. Ми робили перед тим, як там ще був асфальт. Ну, це не наша парафія, і, в принципі, ми за це поплатили. Чесно. Ми не можемо робити і
Я вибачаюсь, до містобудівної документації, саме до детального плану, є якісь ще запитання?
все, дякую.
Якісь зауваження до пропозиції?
Якісь зауваження, пропозиції? Дивіться, детальний план території розроблений відповідно до чинного законодавства і має у своєму складі стратегічну екологічну оцінку, яка наразі проходить консультування у двох міністерствах: це Міністерство охорони здоров'я та Міністерство екології, у двох департаментах Миколаївської області, це департамент охорони здоров'я і департамент екології. Та матиме, ми наразі також з вами проходимо обговорення, є процес обговорення громадськості в процесі стратегічної екологічної оцінки. Тобто, якщо у вас є якісь питання стосовно екології, яким чином впливає ця дана містобудівна документація на екологію, є відповідний розділ, з яким можна ознайомитись, він є в архітектурі і на сайті міської ради.
І на сайті.
Там дуже така обширна і повноцінна інформація стосовно екологічних наслідків.
Дякую.
Так, шановні, дивіться, у нас ще залишилося три питання. Я так розумію, що пропозиції, зауваження, якби такових ми вже обговорили. Погоджену комісію нам немає створювати, у нас немає спірних питань. Правильно розумію, немає спірних питань, так? І наступним кроком ми формуємо протокол громадських слухань, розміщуємо на офіційному сайті, на дошці оголошень, додаємо туди аудіозапис, відеозапис наших громадських слухань. Після чого ми зараз потім ще його погоджуємо на архітектурній містобудівній раді в обласній архітектурі і вносимо на затвердження Южноукраїнської міської ради.
У мене є пропозиція, оскільки у вас як у громадськості немає там суттєвих зауважень, та взагалі зауважень, я так розумію, немає, винести проект на голосування та проголосувати за проект в цілому в тому вигляді, в якому він представлений.
Хто за? Прошу голосувати. Утримався, проти? Одноголосно. Ну, у нас правда не вичерпаний.
Мгм.
Якщо більше ніяких немає запитань.
Дякую.
Дякую за участь.
Всім дякую.